Українські захисники звільнили Січневе на Дніпропетровщині. Вони провели результативну штурмову операцію, ліквідувавши близько півсотні солдатів російської армії і взявши в полон ще вісьмох. Про це йдеться в офіційному повідомленні сто сорок першої окремої механізованої бригади.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Це не кіно, а реальна бойова робота. Це успішні штурмові дії в селі Січневе, проведені бійцями сто сорок першої окремої механізованої бригади. Ця операція – доказ того, що ми не стоїмо на місці. Ми не лише тримаємо оборону, а й впевнено йдемо вперед, звільняючи свої території, йдеться в заяві військових. Тим часом Інститут вивчення війни повідомляє, що на Покровському напрямку російські підрозділи використовують нетипічну техніку. Для атак залучають цивільні автомобілі, мотоцикли, всюдиходи та навіть електрокари. На Лиманському ж напрямку ворог активно впроваджує нові тактичні підходи та технології на полі бою. Аналітики також відзначають, що українські сили нещодавно змогли просунутися вперед на півночі Сумської області. шостого жовтня російські війська продовжували наступальні дії на півночі Харківщини, але не досягли жодного підтвердженого успіху. У той же час повідомляється, що росіяни нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Речник української бригади, що діє на цьому відтинку фронту, пояснив, що російські підрозділи вже тривалий час не здійснювали масштабних механізованих чи піхотних штурмів. Замість цього вони атакують невеликими групами з кількох напрямків одночасно, намагаючись заплутати українську розвідку і використати диверсії, щоб прорватися на наші позиції. Крім того, прокуратура Харківської області повідомила п'ятого жовтня, що російські війська завдали ударів по цивільних автомобілях у Куп'янську за допомогою безпілотників «Молнія» та еф пі ві-дронів поблизу Колодязного. На Лиманському напрямку українські сили не лише утримували зайняті позиції, а й мали певні успіхи в просуванні вперед. Речник бригади, який діє на цьому напрямку, зазначив, що російські військові нещодавно провели штурм із використанням танка, тоді як мотоцикли поруч несли засоби радіоелектронної боротьби, налаштовані на різні частоти. За його словами, росіяни постійно намагаються впроваджувати нововведення, щоб зробити свої механізовані атаки знову ефективними.
Інша українська бригада повідомила, що російські війська накопичують сили на цьому ж напрямку, намагаючись скористатися погіршенням погоди, яка зменшує ефективність роботи українських безпілотників і ускладнює проведення наземних операцій. Крім того, за спостереженнями аналітиків, у районі Добропілля обидві сторони нещодавно здійснили певні тактичні просування. Підрозділ українських безпілотників повідомив, що росіяни намагаються використати негоду, щоб провести посилений механізований наступ розміром із роту в напрямку Костянтинівки. Під час бою українські захисники знищили один танк, два бронетранспортери, бойову машину піхоти, а також уразили ще три танки, одну плаваючу Б М П і п'ять інших броньованих машин. Речник української бригади, яка діє на Покровському напрямку, повідомив, що російські війська продовжують інтенсивно обстрілювати Покровськ, атакуючи малими групами по два-три військовослужбовці та використовуючи волоконно-оптичні дрони. Вони намагаються створити чисельну перевагу та змусити українські сили відступити. За його словами, росіяни атакують, використовуючи цивільний транспорт, мотоцикл та іншу техніку. Також сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ Зе Се У, який діє в цьому районі, повідомив про знищення ворожого безпілотного наземного транспортного засобу «Кур'єр», оснащеного автоматичним гранатометом А Ге Ес сімнадцять. Це такий перший зафіксований випадок знищення такого типу техніки. шостого жовтня росіяни продовжували наступальні дії у Запорізькій області, але не досягли жодного підтвердженого прогресу. На Херсонському напрямку росіяни також намагалися проводити обмежені атаки на суші, проте просунутися ніяк не змогли. На цьому все. Не забудьте залишити свої думки у коментарях і поставити лайк. До нових зустрічей!